Моє коріння в глибині віків.
Моя сила у моїй землі.
Віра у моєму серці.
За мною покоління героїв.
Століттями мене знищували, і я став незламним.
Говорили, що мене не існує, тому я промовив на весь світ.
Спробували вирвати моє серце, і я повстав. І я повстав.
Я український народ.
Я український народ.
Я український народ.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у час догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя.
На чорнім грабованім торжищі Вкраїна моя.
Була весна, було тепло. Надія на майбутнє, а там десь вилізло все зло, нелюдське, немогутнє.
Розбило мрії й думки, розбило всі надії. Не знали ми, що станеться в країні. Розруха, розбрат, підлість, злість, насильство.
Забрали наш дитячий сміх, лишили лиш презирство.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Замість пива кров праведною із ребер точать.
Та не знав тоді ще ворог наш. Він думав, ми не сильні. Він думав, що ми сидимо, мов ті кроти в могилі.
Нас б'ють, а ми стаємо знов. І нас не подолати, і землю боронить святу підуть наші солдати.
Ідуть наші солдати.
Ідуть наші солдати.
Ми не здамося без бою, тому що ми Україна.
Ми не здамося, і надаремно був Майдан. Ми не здамося без бою.
І на оновленій землі врага не буде. Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І оживе добра слава, слава України. Моє коріння в глибині віків, моя сила в моїй землі, віра в моєму серці. За мною покоління героїв.
Століттями мене знищували, і я став незламним.
Говорили, що мене не існує, тому я промовив на весь світ.
Спробували вирвати моє серце, і я повстав. Я український народ.
Я народ України.
І я живий, живий, як ніколи раніше.